Доброго ранку вам, доброго вечора. Я ось уже вийшла, йду на роботу. Вон люди прогулюються. От, на вулиці погода чудова. Гляньте, яка чудова погода. Вон люди вже на роботу виходять. Той, хто бачив, ото общежиття побудували для коледжу. Тут у нас такий коледж. Воно почти в кожному селі є різні коледжі. Вон машина їде величезна. Хай!
Hi.
О, так що ось такого, гляньте, яка величезна машина. Так що понеділок день чудовий, але четверг мені більше подобається. Четверг все ж таки, четвер сьогодні у мене прийде заробітна плата. Сьогодні у мене буде робочий день і завтра, і все. Буде ще два вихідних. Так що після трьох вихідних був День Вікторії. Після трьох вихідних дуже гарно відпрацювати 4 дні і мати вихідні два. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Ще раз хочу нагадати, що звати мене Світлана, я тут вже почти 3 роки. Гляньте, як природа просинається. Вже всюди, всюди, всюди. Так гарно, коли ти йдеш, пташки співають. Я йду зараз на роботу. От, на цій роботі я вже працюю 2,5 роки. Нормально працюється потихеньку. Потихеньку працюється, потихеньку життя йде. Так що в Канаді, хто там пише, що Канадщина погано тут, люди голодають. <laughs> Ніхто тут не голодає, всіх все добре. Так, звісно, що той, хто приїхав, якщо ти приїхав ще без коштів, то тобі буде важче. Я не кажу, що це неможливо, буде важче. І буде важче адаптуватись, відновити своє життя. Але я ось дивлюся, всі, хто приїхав, процентів 90 вже купили машини, орендують житло і всі вже знайшли роботу. Так що все нормально. Той, хто збирається ще їхати, ще є можливість приїхати, у кого є візи, у кого є <clears throat> можливість приїхати, тому що багато людей Не можуть приїхати, не можуть не тому, що в них нема візи, або вони б не хотіли, а тому, що закриті в Україні кордони. Звісно, той, хто зумів прошмигнути в Європу або виїхав раніше, то ті поприїжджали, хто хотів. В тих був вільний вибір, їхати чи не їхати. Ну ось, гляньте, трава вже така висока. Оце за тиждень все ожило, природа оживає. Кому цікава така, знаєте, мій канал про життя в невеличкому містечку. Мій канал не про політику, хоча політика, куди ж ти від неї дінешся. Я все теж слідкую за тим, що відбувається в Україні, що кожного дня дається якась надія, ось-ось зупиниться, ось-ось зупиниться. І все, я вже дивлюся, там будуть переговори, тепер ще одні переговори, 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 переговори. А війна йде. Не знаю, як в інших містах. Я просто не відслідковую так особливо, але в Запоріжжі постійно тривоги, в Запорізькій області йдуть обстріли, люди гинуть кожного дня. В місцевих пабліках читаю, що загинули, загинули, загинули мирні люди. Звісно, що на передовій гине багато військових. І це кожного дня. І це чиєсь життя, чиїсь сім'ї, чиїсь діти, чиїсь чоловіки. Діти залишаються сиротами, жінки вдовами. Це дуже важко. Дуже важко сприймати, дуже важко це переживати. І це з цим ти кожного дня живеш. Ну, звісно, що якщо, я бачу, якщо сім'ї повиїжджали повністю, мамки, папки, всі повиїжджали, чоловіків, дітей позабирали сюди, то, звісно, вже життя вони починають тут і нема ніяких зв'язків з Україною. Так, вони чують десь щось, можливо, щось в якийсь момент скажуть, ну да, це дуже так моторошно. І все. Життя будується тут. Тому це був мій спіч до того, що коли кажуть, що всі повернуться, на жаль, всі не повернуться і багато людей не повернуться. Люди вивозять сім'ї, вивозять дітей.
І вони не повернуться. І це дійсно сумно, тому що Україна залишається без молоді. Я послухала, виступав наш президент. Він сказав, що за молоддю майбутнє і на неї покладається все. Звісно, люди літні теж нічого зійде так. <laughs> Але на майбутнє це молодь. Звісно, <laughs> молодь. Але зараз бачу тенденцію, що вивозять, вивозять, вивозять хлопчаків, тому що не хочуть ставати, мабуть, на військовий облік, мабуть, не хочуть для своїх дітей такого майбутнього. Ну, це їх вибір. Вони мають можливість зараз і вони вибирають, що їм робити. І оці, коли говорять про те, що хто виїхав, забрати в них все, вони зрадники. Я згадую особисто ту колону, в якій ми їхали 24-го, 25, 25-го ми їхали. Лютого 2022 року. Це була величезна колона. Ми на той момент зосталися в Україні, а колона поїхала до кордонів. І люди їхали, виїжджали любими способами виїжджали. Точно так і з Запоріжжя були евакуаційні потяги. І зараз вони є, вивозять людей вже з лінії фронту. <clears throat> Тому, знаєте, це важка така ситуація. Можливо, для когось буде моє таке вранішнє, мої вранішні роздуми ні про що. Але це про життя. Задумайтесь над цим. Життя, воно не буває тільки таке, знаєте, все время веселе. Іноді воно буває різне. Іноді, коли ви дивитесь про тих же людей, які знімають якісь відео, вони будуть скакати, плясати, говорити, але буде в них і різні роздуми якісь більш сумні, більш глибокі. Бо все тільки сприймати з позиції такої, знаєте, повітряної бульбашки. Коли ти літаєш, нічого тебе не хвилює, є поїсти, є поспати і все.
То воно потім приходить до такого негарного висновку, який зараз. Вон, гляньте, вже каштан розпускається. От. Так що весна ще буде до 21-го наступного місяця, а потім вже настане літо. Ну, це в Канаді. Bye-bye. З вами була Світлана. Мені ще йти десь трошки більше кілометрів. А вам поставити вподобайку, написати, звідкиля ви мене дивитесь. Можливо, щось цікаво. Можете задавати питання, читаю всі коментарі. Дуже приємно читати, звідкиля ви дивитесь. І напишіть, яка у вас погода. У нас зараз все розпускається, все гарно, але на дворі, можу показати вам, руки в мене замерзли, десь плюс 4. Трошки похолодало. А у вас яка погода? Bye-bye!